Друзі, завершився матч Атлет Київ Нива Вінниця. Поруч з нами головний тренер Вінницької Ниви Юрій Миколайович Ярошенко. Пане Юрій, поділіться коротко враженнями сьогоднішнього матчу.
Ну, дуже добрий матч, як ми і ожидали. М, Дуже добре розглядали якби соперника. І оці моменти, які не програти подбор, верховые единоборства, плюс е, дуже добре использовать свободную зону. Ну, якби, знаєте, як то, що планировали, то и получилось. Поэтому ничейный результат, да, дуже много голевых моментов не реализовал. Но это уже индивидуальная мастерность. Ну и команда соперника, она ни в коем случае на протяжении девяноста минут нельзя э, расслаблятись, бо кусуча така добротна, знаєте, команда. Поэтому ничья, как бы закономірний рахунок.
В перших хвилинах складалося враження, що у ваших підопічних були проблеми з виходом з оборони в атаку з-під високого пресингу суперника.
Ну, це ми ж розглядали, как бы бачили, як соперник перші п'ятнадцять минут діє, поэтому все это було, говорили. Ну, реакция футболистов, и опять же говорю, мы, соперник же тоже планирует, что делать будет. Поэтому нам в этом плане надо было э, очень э, добре сыграть, но мы не справились, на двенадцатой минуте пропустили, а потім начали как бы тот план игры, який ми планировали, по- по- потихоньку реализовывать, реализовывать. Я думаю, для зрителей дуже добра, гарна игра така, знаєте, до э, девяноста плюс пять держала в напряге.
Стосовно виходу на заміну Владислава Погорілого, сьогодні трішки здивувало його відсутність в стартовому складі і те, що він залишився на лаві запасних. Скажіть, будь ласка, це ушкодження якесь його турбувало, чи все ж таки планова ротація?
Ну, сегодня мы вообще его не планировали. Це ус- ушкодження дуже таке. І саме головне, що в тренировочной работе ушко- ушкодження это получил. Поэтому, ну, он изъявил желание, он нам добавил, знаете, такие осмысленности в атаке. Ну и рад, что он вышел, не побоялся.
Скажіть, будь ласка, голом сьогодні відзначився Борис Лотоцький. Перед цим він момент мав також, опинившись на позиції центрального нападника. Це награно на тренуваннях чи ситуативно він опинився?
Ну, це, ви знаєте, требования современного футбола, что по ситуации, по игровой, где свободные, тем более быстрые контратакующие дії були, он якби до конца э, включився, если б ще реалізував, ну, це було б дуже-дуже добре. Ну, а так я доволен, то, что он нам вытащил такой матч дуже-дуже сложно.
Скажіть, ви задоволені підсумковим результатом сьогоднішнього матчу, чи все ж таки ви хотіли б, щоб сьогодні підопічні вирвали три залікові бали наприкінці матчу?
А, та що тут, е, знаєте, вон табло горит, и а, один один. Це вже не изменишь. А як е, я говорю, що я в перерыве, в перерві зайшов, сказав в раздевалке, если мы будемо также продолжать, як ми вторую половину першого тайма грали, мы добьемся положительного результата. Поэтому тьфу-тьфу-тьфу. Ну і, знаєте, отметить дії вратаря, який при счете один ноль э, потащил, выручил команду. А из этого и состоит. Ну и нашли момент, конечно, было больше. Ну, це майстерність. Я рад, э, что и очко мы отсюда взяли.
Дякую, успіхів на наступному матчі. На все добре, до побачення.
Дякую, спасибо. Дякую.
Дмитро Константинович, доброго дня. Поділіться коротко враженнями від сьогоднішнього матчу проти Вінницької Ниви.
Ну, двоякі враження. Вигравали, але змістом самої нашої гри не задоволений. По суті, по недільному циклу так само було. І на початку циклу команда доволі непогано тренувалася, в кінцівці якась була спад, так і по грі. Тому результат співпадає з нашою грою.
Зворотня заміна Даниїла Тищенка викликана в першу чергу жовтою карткою, яку він отримав.
Ну, Даніл захворів прямо перед грою минулого туру. Е, якомога швидше відновлювався, тобто вже в середи він тренувався, але як вийшло, показала гра, що він не готовий був, заробив швидку жовту картку і вже був на жовтій, і були його дії такі агресивні, він сам такий футболіст, що не стримує себе, тому опасалися, щоб не було червоної, тому зворотня заміна саме за цього, щоб залишитись в складі одинадцять на одинадцять.
Стосовно моментів, а точніше їх реалізації, знову багато моментів, але не найкращим чином складаються справи з їх реалізацією.
Ну, по моментам і в суперника, я думаю, що буде цікаво подивитись статистику, хто у кого, але за свої моменти, да, треба реалізовувати вихід сам на сам, чистий, просто хоча б попасти в ворота, це треба. Але в деяких моментах гарно зіграв воротар суперника, виручив. Ну, це не саме головна проблема наша, це не реалізація голови. Тобто є більш такі важливі речі в нашій грі, які нам не дозволили сьогодні перемогти.
Артем Стрілець знову опинився в лазареті, який стан його здоров'я і коли слід очікувати його повернення на футбольне поле, і як складаються справи в інших футболістів, які перебувають в резерві, точніше в Андрія Романенка.
Ну, Романенко не тренується, і я так розумію, що він в цьому колі нам уже не допоможе, навіть не в колі, а в цьому е, півріччі. В цьому півріччі він не допоможе. Стрілець, ну, здається, краще, але не тренується. Тобто ми тоді форсанули його, випустили, і він знову отримав травму. Тому будемо чекати повного одужання, щоб його підключати. Тобто, ну, його відсутність суттєва для нашої команди.
Даниленко в першому таймі отримав ушкодження, і саме ушкодження пояснюється його заміна в першому таймі. Який його стан здоров'я і що кажуть лікарі стосовно його повернення на футбольне поле?
Ще не, не спілкувалися з лікарем, тобто там проблема з гомілкостопом. Зараз, я думаю, ніхто нічого не скаже, треба два-три дні, будемо дивитися по динаміці. Я сподіваюся, що нічого серйозного, тому що цей гравець нам потрібен.